Имитация противостояния с Западом. И уничтожение нашей страны. Давайте немножко конкретизируемся как раз по поводу официальной версии.
Давайте.
А что такое официальная версия? Это просто одна из версий, версия власти. А учитывая, что из себя сейчас представляет наша власть и вообще события, то понимаете, что из себя представляет. Да все знают. Собственно, даже не будем на этом останавливаться, что такое официальная версия. Конечно.
Учреждений.
Опричников надо кормить.
А Россмарт.
Росмарт это что? А, это этот...
Угу.
Нет, это даже не корпорация. Это... Просто хотел вспомнить, да, мы же по-прежнему у нас ничего не сделали, мы же в три с половиной не производим опять по-прежнему военную продукцию, все прочее, все то замечательное, что ездило, летало и плавало.
Жалкое подобие.
Ничего, то, что распиарено, оказывается, тоже ничего. Стоит встретить несчастный крейсер «Москва», который шоком для меня является. Вот одного такого явления, как, допустим, крейсер «Москва», Крымский мост, Белгород, тогда, когда по нему был нанесен массированный удар первый. Я уж про Курскую область вообще молчу. Вот это вот достаточно для того, для отрешения от власти всей военной и политической верхушки страны. Любого из этих событий, как и течение войны в целом. Опять же, повторюсь, если человек ведет войну, и у него вместо полицейской операции получается полномасштабная война, совершенно несопоставимая по параметрам вещь, это настоящая война, вторжение на нашу территорию. Но здесь даже если этот человек не является преступником и предателем, он должен, ну, причем даже неважно по каким причинам, в силу того, что он не просчитал все риски, в силу того, что ему неправильно довели информацию, в силу того, что он не смог все это рассчитать, в силу того, что не смог парировать неизбежные на войне различные как бы нестандартные ситуации. Да в силу того, что он просто оказался неудачлив или туп, он по-любому должен уйти от власти, так или иначе. Еще раз повторюсь, даже если это не было, не носило злого умысла. Мы по-прежнему ничего не производим технологичного. Даже, ну, даже не буду на этом останавливаться. Где тот замечательный Россмарт, с которым этот Дима Медведев все носился, блин. Наш передовой Сколково.
Сколково.
Что оно сделало? Вот что конкретно оно сделало? Сколково. Можно увидеть какое-нибудь выдающееся изобретение или промышленное изделие?
Ну, был обещан какой-то компьютер, я помню.
Где ее мобиль, квантовый компьютер? Где толпы боевых роботов? Я про это молчу, которые у нас уже в войсках, по словам этого, блин.
По словам того самого.
Да, картонного фельдмаршала, который уже в войсках. Про все остальное даже повторять не буду.
При... Ну, выставочные танки «Армата» мы уже знаем тоже.
Да.
Но у нас же нет электроники своей уже давно.
В том-то и дело, в том-то и дело. Даже в калибрах, блин, импортная составляющая. Это изначально не должно было быть.
Кто бы, кто бы не смеялся над Советским Союзом, но у нас была своя электроника.
Да у нас права продлили просроченные на три года. Знаете почему? Потому что мы элементарные чипы не делаем, которые в них вставляются. То же самое с паспортами, с биометрией. По ушам-то ездить можно кому угодно, блин, но это же элементарно. И вот опять же возвращаемся, кстати, к концерту, вот, который сейчас проводится. Замечательный новый светлый рыцарь Министерства обороны Белоусов. Белоусов же его фамилия, да? Просто их не запоминаю уже. Продолжает традиции замечательного
Ну, при Шойгу, да, этот был организован.
фельдмаршала, да, другого, как его, Шойгу, да. Вот, в полном комплекте. Тоже замечательно. Когда его этот руководитель его поблагодарил, когда его с министров обороны отстраняли, его же на повышение отправили, они просто отстранили. Еще и поблагодарил за замечательную работу. И вот пришел новый светлый рыцарь, блин, который продолжает все те же самые традиции с тем же самым результатом.
Ну, наверное, этот фестиваль очень важен.
Безусловно, особенно для поддержания боеспособности. Вы бы знали, какие мне это самое пишут письма, сообщения люди с линии фронта.
Воєнні підсумки і дня, і тижня підбиватиме Сергій Згурець, він вже з нами в студії. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно поговоримо про певні підсумки за тиждень на окремих ділянках фронту, про перші навчання НАТО з українським досвідом для боротьби з ворожими дронами і про наші розробки у царині радіоелектронної боротьби у розмові з представником технокластеру Brain One. Про все це за мить. Почну з цифри двісті двадцять шість. Це стільки було бойових зіткнень минулої доби по всій лінії фронту, і так багато ворожих атак раніше ще не було. З одинадцяти напрямків, де ворог намагався протискати нашу лінію оборони, сто атак припало лише на дві ділянки – це Покровський і Курахівський напрямок. І ще одна незвична річ – це те, що по всій лінії фронту, але все-таки головно це на ділянці Курахове-Вугледар, була задіяна значна кількість бронетехніки, понад вісімдесят одиниць для спроб протиснути нашу лінію оборони. Це багато кількість, значна кількість в порівнянні з минулими періодами, це і танки, Б М П, і М Т Л Б, і це свідчить про те, що ворог хоче максимально протиснутися і використовує всі свої активи. Чи буде ще наступні доби так само з, з великим, з значним використанням бронетехніки, побачимо, але тренд такий досить несподіваний. Проте Рух противника до самого Покровська на Покровському напрямку був призупинений, і там уже немає у противника тієї, тієї динаміки, що була раніше. Збройні сили утримують позиції за Новогродівкою і Гродівкою. Ворог тут перенацілив свої зусилля на південь, аби захопити Селідове, яке потрібно ворогу для захисту флангів свого наступу. І частина експертів е, дотримується висновку, що без захоплення Селідового не буде руху ворога до Покровська. Проте Збройні сили перекинули сюди до Селідового нові бригади, і місто зараз утримується, попри те, що ворог активно використовує каби, артилерію, а особливо дрони, з наміром обійти Селідове з півночі та півдня. Також ворог намагається просуватися по лінії Український гірник Курахівка і далі на Курахове. Це важливий логістичний центр. Тут наша лінія оборони – це Гірник, Курахівка, Олександропіль, Максимільянівка. Це те, що ми зараз бачимо на мапі. Стійкість та тривалість нашої оборони залежить від низки факторів, тож поки прогнозувати не берусь, як буде динаміка на цій ділянці лінії фронту. Також відомо, що ворог до Курахова намагається рухатися від Красногорівки через Гостре. Там у нас стоїть сорок шоста аеромобільна бригада. Ми знаємо про те, як вони ефективно знищували ворожу техніку, але вчора так само був ще один такий потужний наступ противника з використанням бронетехніки на цьому, на цій ділянці фронту, проте ворогу не вдалося просунутися, хоча такі спроби, напевно, ворог буде здійснювати і надалі. А в цей час українські підрозділи здійснюють атаки, але в Курській області, де ворог цього тижня проводив контрнаступ, аби витіснити наші підрозділи з окремих ділянок на Курщині. Представник нашої військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський агентству «Франс Прес» сказав, що контрнаступ ворога зупинено. Які проміжні підсумки? Ми знаємо, що ворог повернув під свій контроль Снагость і безуспішно пробував пробитися до села Лебедівка. У підсумку той п'ятдесят перший російський десантний полк, який просувався до Лебедівки, втратив п'ять Б М П і тимчасово перейшов до оборони. Як я думаю, що зараз тоді, скоріш, наступ у противника, задум у противника був такий, аби пробитись до Лебедівки, далі до дороги Коренево-Суджа, а ще атакувати Суджу зі сходу, аби, аби підірвати всю нашу логістику, яка йде через Суджу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.